Всім привіт! Намасте! Сьогодні зробимо коротеньку практику. Сідаємо зручно, провертаємо плечі назад і вниз, витягуємо за маківкою вгору, витягуємо всю лінію хребта, прикриваємо очі, робимо декілька глибоких вдихів і видихів. Вдихаємо через ніс, набираємо в повітря легень. І з видихом випускаємо повітря. І легені здуваються. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Опускаємо підборіддя до грудей і прокручуємо голову по колу. Назад сильно не закидаємо, вперед вдих, назад видих. Спину при цьому продовжуємо тримати рівно і витягуватися за хребтом вгору. І ще одне коло. І рухаємось в інший бік. Вдих вперед, видих назад. І ще. Зупиняємось по центру і штовхаємо підборіддя вперед на вдих і назад на видих. На вдих виводимо вперед і протягуємо до себе, ніби хочемо зробити подвійне підборіддя. І ще вдих і видих. І тепер дивимось за праве плече назад і за ліве. Провертайте голову на свій максимум. Ви хочете побачити, що у вас за спиною. Добре, зупиняємось по центру, прокручуємо плечики назад і вперед. Витягуємось за руками вгору, вдих, потягнулись, подивились на долоні і з видихом руки вниз і підборіддя до грудей. І ще витягнулись вдих і видих вниз. І видих, і видих. І ще один вдих.
І видих. Добре, тепер розкриваємось долоні вгору. На вдих збираємо лопатки, грудний відділ штовхаємо вперед, в поясниці не прогинаємось. На видих уявляємо, ніби ми якийсь обіймаємо велику кулю. І руки штовхаємо вперед, лопатки назад, скругляємо спину. На вдох розкрились долоні, провернули вгору, зібрали лопатки, а з видихом провертаємо долоні тильними сторонами і наче обіймаємо кулю. І ще вдих, розкриваємось, видих, закриваємось. І ще один вдих. І видих. Добре, і витягнулись вгору вдих. Зараз зробимо скрутки в динаміці. Спочатку ми рухаємось в ліву сторону, права рука на ліве коліно, ліва позаду, видих, погляд назад за ліве плече. І витягуємось в центр вдих і змінюємо на іншу сторону видих. Спина при цьому рівна. І продовжуємо. На вдох витягуємось, на видих скручуємось. І ще вдих. І видих. І ще по одному разу вдих, видих, і вдих, і видих. Витягнулись вгору, провернули наші долоні в стелю, потягнулись і злегка нахиляємось вправо і вліво, ніби маятник покачуємось, але руки в нас не розслаблені висять, а натягуються і тягнуться зі сторони в сторону. Добре. Зупинились в центрі, опустили долоні на колінка. І зараз будемо малювати коло грудним відділом через право, вперед, вліво і назад. І ще вправо, вперед, вліво і назад. І об'єднуємо всі ці точки і малюємо такий великий плавний круг. І ще один. Добре. І тепер в інший бік. Вліво, вперед, вправо і назад. І ще вліво, вперед, вправо, назад. І об'єднуємо, знову ж малюємо плавно. І ще один. І залишаємось по центру, витягуємось. Ставимо ліву руку трошки далі від себе в районі тазу. І за правою ми будемо розкриватись, провертатись в сторону на вдох, а на видих пірнати, наче під нашу ліву руку з видихом, і грудний відділ провертати вниз в підлогу, лопатки ми злегка наче скругляємо. І ще на видих. Провертаємось, розкриваємось, тут збирається в нас права лопатка, а з видихом лопатки розширюються, грудний відділ провертаємо вниз. І також скрутку в хребті відчуваємо. Розкрились вдих, видих, скрутились. І ще вдих і видих. І останній вдих і видих. Добре. І тепер опираємось на праву долоню, її трошки далі, по лінії тазу ставимо. І за лівою рукою розкриваємось, погляд, вдох. І з видихом піднирюємо під праву руку, закриваємо, тягнемось туди до стінки задньої. І ще на вдох розкрились, відчули, як зібрали ліву лопатку. А на видих лопатки широкі, особливо ліва розтягнута. І ще вдих. І видих. І ще два. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Добре. І зараз провертаємось в позицію на четвереньки. Ставимо долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами, ліктьові впадини ми не вивертаємо, вони дивляться одна на одну. Погляд в нас спрямований на початок килимка, ми не заломуємо шию ні вгору, ні вниз. Шия в нас продовження хребта. І виходимо зараз в нейтральну позицію. Витягуємо нашу праву ногу назад і ніби хочемо її зробити довгою, витягнути ніби з суглоба. І ми на вдох розкриваємо, стегна в сторону у нас дивляться бедрені кісточки. І з видихом закриваємо, ніби нашу праву бедрену кісточку хочемо вже в іншу стіну показати. Тобто спочатку ми її провертаємо до стіни, яка в нас справа, а потім до стіни, яка в нас зліва. І ще вдих, і видих, і вдих, і видих, і ще один вдих, і видих. І зараз цю праву ногу ми проносимо вперед і збираємо колінко в колінко, стопи на ширині килимка. І зараз ми будемо штовхати тазом, сідничними кісточками назад задню стінку і переводити вперед, ніби головою передню стінку штовхаємо. І назад на вдох, максимально йдемо назад, але так, щоб коліна не відривались. Вони в нас повністю ноги притиснуті. І видих.
І ще вдих назад, видих вперед, вага на руки. І продовжуємо. Видих, і ще вдих. Погляд на початок килимка. І ще один. І видих. Добре, розплелись, перенесли знову ногу, коліна на ширині тазу і витягуємо ліву ногу. І знову її витягнули, зробили довшу, наче витягнули з суглобу. І на вдох ми провертаємо, стегна дивляться в ліву стінку, і з видихом закриваємо праву. І ще кісточку свою провернули бедрену в ліву стінку і вправо. І ще вдих. І закрили видих. І ще вдих. І видих. І останній вдих. І видих. І переносимо тепер ліву ногу, тягнемо вперед, проносимо. Коліно в коліно, попереду ліве коліно, позаду праве, ноги на ширині килимка приблизно стопи. І знов таз штовхаємо назад і вперед виходимо. Назад йдемо настільки, наскільки до того часу, поки коліна не підіймаються. Коліна і щиколотки залишаються притиснутими. Угу. Вдих назад, видих, штовхнули передню стінку головою. І ще вдих, і видих, і останній вдих, і видих. Розкрутились, розкрутили ноги, поставили їх на місце, на ширину тазу приблизно коліна. І на вдох прогнулись, витягнулись, підкрутили стопи, поставили на пальчики і штовхнулись на видих в собаку, вивели таз вверх, коліна призігнуті, руками добре штовхаємось від підлоги, погляд вниз на пальчики ніг. І ще на вдох опустились, прогнулись. На видих штовхнули себе назад. І ще вдих. І назад, видих. І ще один вдих. І назад, видих. Залишились тут, можна руками пройти трошечки вперед. Добре штовхаємось долонями, долоні у нас притиснуті до килимка, всі пальці широко розставлені на долонях. Переминаємо зі стопи на стопу, по черзі тягнемо одну п'яточку в підлогу, притискаємо іншу і ще. Вдих і видих.
Угу. І тепер по черзі піднімаємо праву ногу вверх, витягуємо носком, тягнемо стелю, опускаємо і ліву. Витягнули, розкрили таз, опустили. І ще потягнулись правою. Угу. І лівою. І ще по одному разу. Права і ліва. Добре. Опустили коліна, можна їх розвести ширше, стопи разом. Таз на п'ятки, витягнули за руками вперед максимально, лоб в підлогу. Видихаємо. Вдих, видих. Угу. І ще один вдих. Пальцями продовжуємо крокувати вперед, розтягуємо хребет. І видих. Добре. І ми зараз лягаємо з вами на лівий бік. Можна руку витягнути або скласти нижню, покласти собі під голову. Колінами згинаємо ноги в колінах, викладаємо їх вздовж килимка. І руку праву ми ведемо за голову, долоню кладемо, розкриваємо. Лікоть має бути в полі зору. І ми зараз будемо на вдох провертатись, ніби хочемо лягти, покласти праву лопатку. Вона не ляже в нас повністю, але лікоть теж в полі зору. І з видихом вернулись в центр. Якщо вам зручніше, можна руку повністю нижню витягнути. І на вдох розкриваємось, голова в нас теж рухається з руки, якби сходить. І з видихом повертається. І ще розкриємось. Вдих. І видих. І ще три. Вдих. І видих. І два. Вдих. І видих. І один. І видих. Добре. І зараз на інший бік перевертаємось. Я провернусь до вас обличчям і також лягаємо або нижню руку вирівнюємо, або згинаємо, як вас зручно, викладаємо ноги зігнуті в колінах вдоль килимка, ліва рука за головою долоня, і ми на вдих розкриваємось, лікоть в полі зору, наче хочемо покласти ліву лопатку. Наскільки вам це вдається, далеко заходимо. І з видихом вертаємось вперед. І ще вдох, розкрились, відчули це приємну скрутку відчуження в хребті і вдих. Угу. Видих, вернулись. І ще три. Вдих. І видих. І два.
Угу. І один. І видих. Добре. І тепер провертаємось на спинку, лягаємо зручно. Угу. І зараз ногу свою ставимо ногу ширше, приблизно ширина коврика, може навіть трошки ширше. І ліва нога в нас залишається дивитись коліно вгору, а праве коліно опускаємо вниз. Наскільки це виходить, тягнемо його вниз, трошки розслабляємося. Якщо треба, відходимо ногою ще далі. Ви хочете, щоб ваше коліно опустилось. По відчуттям воно може не опуститись. Видихаємо і продовжуємо тягнути коліно вниз. Дискомфортних відчуттів в колінній чашечці не має бути. Якщо вони є, то трошечки вище підіймайте коліно і не перетягуйте. Угу. І ще. І видих. Добре. І вертаємо. Праве коліно зараз дивиться вгору, і ми правою стопою піднирюємо туди під ліву і пробуємо її лівою рукою захватити. Коліно ми тягнемо теж вниз і вперед, якби воно вже не тут, а якщо виходить ще туди, і ви маєте відчути, як у вас натягнулась передня поверхня стегна правого. І видихаємо, теж витягуємось. І дихаємо. Угу. Добре. І тепер відпускаємо. Права нога в нас дивиться вверх, а ліва закриваємо, коліно відводимо стопу, якщо треба далі. Закриваємо ліве коліно, тягнемо його вниз. І в спині теж у вас буде прогин в поясниці, ви по відчуттям теж ніби стараєтесь більше її притиснути і зробити пласкою. Прям повністю вона не ляже. І коліно теж ліве продовжуємо тягнути вниз. Угу. Нагадую, що в коліні неприємних відчуттів не має бути. Видихаємо, розслабляємось. Угу. І вертаємо коліно вгору. І тепер піднирюємо лівою стопою під праву ногу, захватуємо себе. І ліве коліно в нас туди вперед дивиться, не в сторону, а вперед, і натягуємо передню поверхню лівого стегна. Видихаємо. І витягуємо її ще більше. Угу. Вдих і видих. І ще один вдих.
І видих. І вертаємо ноги в центр. І зараз підтягуємо до себе колінка, розслабляємо ноги, кладемо руки на коліна і розводимо коліна в сторону від себе і збираємо. І ще підтягнули, розвели і зібрали. І ще вдих, і видих, і вдих, і видих. І тепер в зворотньому напрямку від себе розкрили і зібрали. Від себе розкрили і зібрали. І ще вдих, і видих. І ще один вдих, і видих. Добре. І зараз вивели ноги в позицію tabletop, руки поклали по сторонам, долоні можна, в принципі, вниз провернути. Давайте долоні дивляться вниз. І ми будемо опускати коліна в праву сторону до правої руки на вдих. І з видихом правою долонею ми виштовхуємось, включається прес і виводимо ноги знову в центр. І тоді кладемо коліна в ліву сторону, вдих. Лівою долонею виштовхуємось, видих, вертаємось в центр. Ви також можете додати тут рух голови, коли ноги рухаються вправо, погляд вліво, вдих, і з видихом вижали. І коли ноги рухаються вліво, голова дивиться вправо, погляд, вдих і видих. І ще по одному разу направо поклали. І видих. І наліво. Вдих. І видих. Обійняли себе за колінка, покачали зі сторони в сторону, розслабили поясницю. Угу. Добре. Витягнули ноги прямі і голову зараз плечі від вух, ноги можете розслабити, покладіть на яку вам ширину зручно, і голову прокручуємо. Вправо дивимося і вліво. Просто прокатуємо її теж зі сторони в сторону. Тіло розслаблене, прокатуємо голову. Якщо у вас є волосся зібране, як у мене, то краще його розпустити, так вправо буде ефективніше. І ще. Угу.
Добре. І ми беремо руки в замок, збираємо ноги разом і витягуємось на вдох. Натягнули стопи в одну сторону, з замком з рук потягнулись в іншу. Угу. І зараз переклали праву ногу на правий край коврика, закинули зверху ліву ногу, взялись лівою рукою за праве зап'ястя, навпаки, вибачаюсь, правою за ліве зап'ястя і з видихом потягнули теж в праву сторону. Тобто таз у вас лежить на середині коврика, ноги з правої сторони і руки тягнуться теж в праву сторону. Ми своїм тілом якби сформуємо форму банана або посмішки і витягуємось руками і ногами вправо, таз по центру, ми повністю прижатий в нас таз, спина, лопатки, не прокатуємось на сторону якусь, повністю тіло, задня поверхня притиснута до підлоги, витягуємось і вертаємось в центр. Тепер ліву ногу перекладаємо на лівий край килимка, зверху закидаємо праву, беремось лівою долонею за праве зап'ястя і з видихом витягуємо себе вліво, наскільки це виходить, наскільки це комфортно. Угу. Добре. І вертаємось плавно в центр. Ще можна раз потягнутись по центру, витягнутись. Згинаємо ноги в колінах, провертаємось на бік. Угу. І збоку відштовхуємось. Сідаємо в комфортну позицію знову з рівною спинкою. І ще ми на вдох розкриваємось, а на видих обіймаємо себе і стараємось прям захватити максимально глибоко себе обійняти, лопатки, ніби ваші руки хочуть в центрі хребта зустрітися. І ще розкрийтесь на вдох, тепер змініть позицію рук, тепер вони внизу у нас вдих, розкрились. І з видихом обійняли, поміняли перехрест рук і знов обійняли себе. І ще на вдох розкрились, тепер руки вище. І з видихом обійняли, змінивши перехрест рук. І ще раз руки внизу розкрились, вдох. І обійняли себе видих. І витягнулись вдих і видих. Дякую вам за практику. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, будьте активні, залишайте лайки, коментарі. Я вам дуже за це вдячна. Також в дописі під відео є ссылка на банку Монобанк, якщо ви хочете задонатити і подякувати за мою працю. Є мій інстаграм, якщо вам цікаво за мною слідкувати. І до нових зустрічей. Намасте!